Ну, наконец-то судья красавчик. Суд звертає увагу, що у положенні про територіальні центри комплектації та соціальної підтримки йдеться про комплектування особового складу територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки, а не Збройних сил України, та положення про проходження громадянами України військової служби у Зе Се У, затвердженого указом Президента України, надає правову підставу для того комплектування і жодним чином не стосується комплектування Збройних сил України, а тому не дають працівникам та державним службовцям територіального центру комплектування та соціальної підтримки повноважень комплектувати Збройні сили України військовослужбовцями, а лише відповідно законодавства про працю за трудовим договором, контрактом, що має бути вольовим рішенням такого найманого працівника. Примус до трудового контракту є формою рабства. Красавчик, я обожаю. А вы мне говорите, Конституция Украины не работает. Работает. Вот, пожалуйста, вводите вот эту циферки, реестр судебных решений и читаете все. И там дословно, без всякой воды. Вот я здесь прочитал все четко и по факту, чтобы вы не говорили, вырезал что-то, только это. Нет, там судья красавчик все изложил.